Всім привіт! Давно не бачились. А я сьогодні їду на зустріч з подругою. Трошки проведемо разом час, давно не бачились з нею. Поспілкуємось, поїмо смаколики в такому дусі. Далі в мене в планах поїхати до ветеринара. А, я записала Мей на третю годину, це єдиний найближчий час був. Я вже вам казала в якомусь відосі, що вона трошки в нас прихворіла. Вибачте за деталі, в неї була діарея. От. Ну, ми це пов'язали з тим, що ми купили нову партію корму, і, можливо, із-за цього. От. Але вона а, була в неї така достатньо сильна. Ми прибрали корми. От. І в неї наче стало краще, але на наступний день вона себе погано почувала, не їла, так і вяла була. Ми за нею трошки послідкували, їй ставало краще, краще, краще. Зараз їй, в принципі, нормально, вона активна, вона їсть, їй багато чого цікаво, приставуча, вредна, але діарея в неї не пройшла. От. Ну, їсть вона трошки менше, ніж завжди, бо останнім часом вона була проглотом, а зараз а, трошки менше в неї такий апетит, але апетит є. Тому я записала її до ветеринара. А, хочу, щоб він їй подивився. Можливо, він випише їй якісь засоби, які їй допоможуть справитися а, з розладом. <laughs> От. І ще хочу здати аналіз, бо їй насправді вже десять років. Я думала, що їй там років п'ять, <laughs> час так летить, капець. Ми її взяли маленьку, коли їй було а, рік і три. І так час пролетів, їй десять років в цьому році буде. От, то хочу здати ще аналіз крові, напевно, подивитися, чи немає якихось запалень, чи проблем, щось в такому плані, трошки її обстежити, бо я переживаю. Вона начебто все ок, але якщо є діарея, то це не дуже ок. І, ем, ну, коротше, наче в неї все <laughs> добре, але не зовсім. Я переживаю. Коротше, записала її до лікаря. Найближчий час був сьогодні на три, тому я якраз встигаю зараз зустрінусь з подругою, потім зайду додому, заберу жопочку нашу і повезу її до лікаря.
Я замовила собі пасту з морепродуктами у вершковому соусі і взяла ще чай з м'ятою, лимоном і медом.
На вулиці справжня зима почалась. А, іду з квіточками, мені подруга подарувала квіточки в честь мого дня народження. Так приємно, такі гарні. Супер вообще. Все, біжу зараз до машини, їду додому. А, потім заберу Мей і зразу до лікаря її відвезу. От. Коротше, вона в мене сьогодні цілий день голодала, тому що їй повинні зробити аналізи взяти, і їй не можна було їсти.
Я вже в машині перечепила переноску, закріпила, щоб вона не їздила, не совала по машині, щоб наша Меюшка була в безпеці. Як я вже казала, вона цілий день нічого не їла, тому що ми здаємо, будемо здавати аналізи з нею. От, вона голодна, виклянчувала їжу цілий ранок, цілий день. Мей, вже їдемо щас. Щас вже їдемо, сонечко. Вона трошки в шоці.
Сидимо в клініці, чекаємо нашої черги, поки нас прийме лікар. А, я думала, що вчора сходить, але там тільки по запису. От, і нас записали на єдиний час вільний, це було на три години.
Іду від ветеринара. Коротше, я прийду додому, все розкажу, бо важко нести цю дівчинку. Скажу тільки, що в нас не кішка, а в нас якийсь демон, <laughs> який вселився в нашу кішку.
Дали їй трохи відвареної курки, тому що вона дуже сильно голодна, вона не їла десь годин п'ятнадцять.
Ми вже вдома, розказую, як ми сходили до лікаря. А, <laughs> я вже казала про демона. Коротше, я принесла її, подивилася, поміряли температуру, це було не дуже приємно для мене. Потім їй а, попиталася встановити катетер на передню, передню лапку, але вона не далась. А, нам прийшлось тримати її в чотирьох. А, я, лікар, асистент лікаря і адміністратора покликала, тому що ми не могли її втримати. <laughs> Вона, як скажена, видиралася, в неї ще кігті є, вона дуже сильно дряпається. В общем, їй зробили катетер на задню лапку, а, туди якісь ліки їй ввели, а, підтримуючи, не пам'ятаю, які, ну, коротше, якісь ліки їй там ввели. От, а потім їй попиталися зробити два уколи. От, і тут, <laughs> знаєте, як в мультиках туча, коротше, і, типа драка, туча така сіра, і з неї там руки, ноги, щось таке стрічить. Оце отаке було. Коротше, лікар її не могла втримати, отак от все, це я стою в шоці. <laughs> Думаю, боже. Коротше, лікаря подряпала повністю, їй змогли зробити лише один укол в холку, другий не змогли, сказали, ніяких уколів, тільки таблетки, тому що <laughs> вона як скажена видиралася, дряпалась. А що по результатам? А, по результатам сказала, ну, ми, я з нею взяла аналіз крові, а завтра будуть результати, вже точно скажуть, яке там лікування, що з нею. А підозра зараз в неї на або розлади шлунку, або на нирки. Що якщо ниркова недостатність якась, також можуть бути такі симптоми зі шлунком і з діареєю. А ще лікар сказав, що в неї, якщо в неї діарея такого темно-темно-коричневого кольору, як у неї зараз, то це от може вказувати на ниркову недостатність. А ми зробимо аналізи, а, ну, а, верніше, я здала аналіз крові їй, і завтра прийдуть результати і вже скажуть, якщо там щось несерйозне, то їй назначать якесь легке лікування, якщо там буде якесь сильне запалення, тоді їй вже там буде щось з антибіотиками в такому плані. Але так як їй вже практично десять років, то а, там вже будуть індивідуально їй підбирати якісь ліки. Можливо, ще ми зробимо їй УЗІ а, за необхідністю. Якщо в цьому буде необхідність, то зробимо. От, ну, ось якось так. Мені виписали, а, як її годувати зараз, а, які препарати їй купити, подавати сьогодні-завтра до а, результатів. Далі вже буде видно. Тому зараз я поїду, куплю все необхідне. От, вона вже вроді заспокоїлась. Бігла, вона така голоднюча, ми її зночі не годували, бо для аналізу крові не можна годувати. Вона прибігла. <laughs> Як скажена, давай їсти. Ну, ми їй трошки дали, бо в неї зараз повинно бути дробне питання. Вона дуже мало їла, і щоб це ніяк їй не нашкодило. От. Ну, вже заспокоїлась, вже спокійніше, вже вдома, скаже, не так страшно. Ну, вона у нас така характерна дівчинка, вона себе не дасть в обіду, вона любить людей, наче ласкава, така доброзичлива, але якщо що, то вона за себе постоїть, да? <laughs> Да, скажи. Мучили мене от. І замотали катетер в лапці, її залишили. От, сказали, що до п'яти-семи днів можна, але їй другий раз би його не встановили, тому залишили, якщо їй там щось треба буде прокапати, щоб це було легше зробити. Якщо він не потрібен буде, то їй там після аналізів я привезу і їй його знімуть. От, сказали, що ми самі можемо зняти вдома, але я чогось тримаюсь, краще хай це зробить лікар. Я вже вдома показую, що я купила. Значить, нам прописали поки що давати їй ножку, давати їй атаксіл і заварити їй е, льону. А ще сказали її годувати поки що а, такими гастроенсенсіонал, по-моєму, так називається, кормами. Я взяла пуріну, тому що ми її пуріною завжди годуємо. От, е, ветеринарій, коротше, це для, якщо проблеми зі шлунком, такі якісь корма, типу лікувальні, не знаю, що вони легше, напевно, засвоюються. Я взяла чотири пакетики, два на сьогодні, ну вона не з'їсть сьогодні, два, це на всяк випадок, і на завтра, а, допоки ми, ну, не отримаємо аналізи. І в нас голодна, вона постійно нас веде до своєї миски, <laughs> вони в неї пусті, порозкидала там все. А, тому що ми зараз їй дали атаксіл, нам треба почекати тридцять-сорок хвилин, і тоді можна її буде трошки дробно погодувати, після чого ми дамо їй водичку льону і ножку. Хто відворачується, Мей? <laughs> Коротше, вона не задоволена, вона хоче їсти, бо вона не їла. Ну як, ми, я привезла із ветеринарки, ми трошки погодували, але зараз ліки дали, треба витримати оце все.